Всім привіт! Покажу зараз суперзахист марки. Ось такої, який неможливо підробити. Дивіться, це при видимому світлі. Вона білого кольору, вимикаю світло. От в темноті темно, нічого. Тепер свічу ультрафіолетом на ню. І, як бачите, вона синя. Ну, так як звичайний білий папір, просто відбиває ультрафіолет, нічого особливого. Але коли я зараз вимкну ультрафіолет, зверніть увагу, що зараз з'явиться зелене світло. От, вимкнув, вона спалахнула зеленим і погасла рівно через секунду. Ще раз свічу ультрафіолетом, ніякого ефекту немає, просто відбивається ультрафіолет, але коли я вимикаю, йде спалах зеленого світла. Ось такий ефект. І рівно він секунду триває. От. Вмикаю, коли свічу ультрафіолетом, цього ефекту немає от, взагалі. Тільки коли вимкнути і рівно на секунду спалахує зеленим. Такий захист реально підробити неможливо. Це геніально. Ну, все показав. Всім до нових зустрічей.